Доброго дня! Ми студенти Звягельського медичного фахового коледжу.
Ми проводимо опитування жителів міста
щодо їх обізнаності в темі насильства.
Як ви розумієте термін насильство?
Ну, це коли одна людина намагається домінувати, ну, є і морально, і фізично, скажімо так. Да, оце є насильство. І моральне та фізичне.
Ну, типу, коли временно насилують.
Ой, я навіть не скажу.
Дуже погано розумію. Ну, коли чоловік насильно бере жінку.
Ну, це коли хтось з когось знущається явно проти його волі.
Ну, перше, що приходить в голову, це щось максимально погане, жахливе, неприємне, з ким треба боротися. Ну, так.
А чи вважаєте ви, що насильство є серйозною проблемою у нашому суспільстві?
Дуже серйозною. І про це бояться говорити, ну, здебільшого жінки. З меншого чоловіки, бо є навіть і таке.
Та, звісно, дуже багато жінок так психіка ламається. Ну, дуже погано це все.
Ну, по-любому, ну що, ну, якщо я зараз почну бити, і що? Ну, це буде насильство, я кожен день буду бити, йому це буде не нравитися. Ну.
Однозначно. Це значить, лишають людину лишають її волевиявлення. Тобто підчиняють своїм правилам, що людину позбавляють прав, те, що вона може, те, що вона хоче.
Ну, є окрема каста людей, яким це приносить задоволення. Якщо це інші люди, то, думаю, це серйозна проблема.
Ну, бо це насильство, це дуже погано, неприємно, некомфортно, з цим треба боротися.
Як ви діяли б, якби стали свідком насильства?
До речі, я завжди, мені все одно, будь то тварина, будь то дитина, будь то жінка, будь то чоловік, я завжди намагаюся це прекратити. Ну, як сказати, ну, або поліцію, дивлячись, яка ситуація. От, але намагаюся це приборкати.
Визивав би поліцію.
Помагав би? Рятувати! Помагав би рятувати.
Ну, залежить від обставин, звісно б я б. Ну, агресія, да, вже була б агресія з моєї сторони. Я захищала б, як то кажуть, людину, над якою роблять насильство. Я б ставала на захист.
Я б, напевно, що втрутився або викликав би поліцію. Ну і на це просто так не можна закривати очі, необхідно щось з цим робити.
Напевно, я б дізнався ситуацію і намагався якось допомогти вирішити конфлікт.
Чи чули ви про всеукраїнську акцію «16 днів проти насилля»? Вона діє з 25 листопада по 10 грудня.
Так, чули.
Як, на вашу думку, можна знизити рівень насилля в суспільстві?
Треба бути добрішому в душі. Коли буде доброта в душі, ви не будете агресувати, ви не будете виділяти оте зло в суспільство і, відповідно, на вас не будуть так само реагувати.
Чесно, без поняття.
Та не знаю.
Щоб хлопці були нормальні, мені кажеться.
Треба обов'язково говорити про це, проводити різноманітні заходи, як для жінок інформативні, так і для чоловіків. Обізнаність має бути в суспільстві, тоді, я думаю, будуть більш свідомі люди стосовно цього.
Ну, я думаю, що про це не треба мовчати, про це навпаки треба розповідати як і дорослим, так і людям, які, ну, виховують тебе.
Чи обговорюєте ви тему насильства з оточуючими вами людьми, друзями, батьками і так далі?
Ну, скоріше за все, більше робимо такі промоційні акції зі здобувачами освіти, от, які навчаються в нашому освітньому закладі, це гімназія номер 10. Проводимо, да, проморолики там і беремо участь у опитуваннях, да, постійно.
Так, обговорюємо, тому що про це треба знати, про це треба говорити обов'язково, щоб ну, ніколи не сталося таке з твоїми близькими людьми.
Чи розумієте ви, що таке психологічне насильство?
Ну, плюс-мінус розуміємо. Так.
50 на 50.
Так.
Звичайно, так. Тиск від одногрупників, друзів, можливо, колег. Так, якийсь спрямований на негатив для людини.
Так, розумію, але я вважаю, що це таке поняття, яке, ну, воно є таке абстрактне, і це воно може взагалі проявлятися дуже різним чином. Це може бути як якийсь прям яскраво виражений аб'юз, так і, можливо, якісь повсякденні речі, які між людьми, і все ж таки це також є психологічне насилля, і це є дуже серйозно.
Да, розумію, це коли маніпулюють, так? Ну що ще, травмують, навіть булять, щось типу такого.
Психологічне насильство, на мою думку, це коли одна людина подавлює та знецінює почуття іншої людини.
Як ви вважаєте, чи всі люди усвідомлюють, що таке насильство?
На мою думку, не всі, бо більшість людей роблять це до сих пір.
На мою думку, ні, тому що багато є таких людей, які не розуміють навіть цього.
Я вважаю, що ні, тому що справді багато людей зараз не розуміє, що ну, насильство – це погано.
Думаю, що ні. Більшість не усвідомлює, які саме це спричинюють, не усвідомлюють.
Мабуть, не всі. Відсотків 70 точно ні.
Ну, на мою думку, мені здається, що люди все-таки розуміють, що це таке, так як собі на це випробували.
Не всі, думаю, особливо менші люди.
Думаю, що не всі, бо деякі цього не розуміють, що це саме воно в цей час, і тому тут це діло кожного.
Звісно, ні. Не всі.
Звісно, не всі.
Ну.
ЗМФК.
ЗМФК. ФК. Це ви, так?
Так. Так.
Добре,
Дякую. Дякую.
Дякую вам.